Було би дуже чимось спрощеним, наївним думати, що от я от прочитав, що написано в Біблії так-то і так-то, і значить так-то воно і точно є. Тому що, по-перше, Святе Писання писалося дуже довгий період часу. Не просто давно писалося, а писалося багато століть різними богонатхненними авторами. Тобто, з одного боку, це були люди з своєю людською мовою, своїми порівняннями, своїми епітетами, своїми зворотами, своїм баченням і сприйманням світу. З іншого боку, ці люди писали під натхненням Святого Духа. І ось цих дві речі, їх не можна забуватися, тому що це писання завжди є богонатхненне, але писане людьми. І важливо це не забутися ніколи. Це по-перше. По-друге, щоб зрозуміти, чи це означає саме це, а не інше, то потрібно, щоб це трактував хтось, хто має набагато більше, аніж я, досвіду і розуміння того самого Святого Писання. А щоб розуміти Святе Писання, ну, для цього потрібно знати, як мінімум, богослів'я. Потрібно вміти читати ті стародавні мови. Для цього потрібно дивитися, що кажуть екзегети, ті, які, можливо, все життя досліджували не те, що якусь книгу, якийсь рядок. Докторські дисертації пишуться, щоб пояснити, що те чи інше речення означало в Святому Писанні. Тому так одразу сходу сказати, оце означає те, а те означає те, бо мені так здається, ну тут я повторюся ще раз, та сама фраза, щоб мені щось здавалося, я повинен мати до цього яку-небудь компетенцію. В будь-якій сфері абсолютно. Ми не дозволимо нікому порадити нам продати взуття. Ми будемо питатися, а, чекай, ти мені ж радиш взуття, бо ти, ну, наприклад, я не знаю, там, є фахівцем по стилю, або, там, не знаю, фахівцем по дизайну одягу. І тому ти знаєшся на одягу. Чи ти просто продаєш те, що в тебе під рукою? Розумієте, є різниця. Так само ніхто не дозволить втручатися в наше тіло будь-якій людині з вулиці. Ми дозволяємо втручатися в наше тіло, наприклад, ремонтувати наші зуби, це так називається, так? Вся історія з стоматологами, зубними техніками і всіма іншими спеціальностями, які спеціалізуються тільки по зубах. А там тих спеціальностей насправді є досить багато. Це не просто там стоматолог, дентист і все. Ні, там є різні підспеціалізації. Чому? Бо виявляється, що людські зуби – це досить така непроста штука. Я вже не кажу про якесь там хірургічне втручання в людський організм. Я вже не кажу про те, що щоб прийняти пологи, потрібно вміти це робити. Це не може зробити будь-яка людина, не знаючи взагалі нічого про там фізіологію, про пологи, про те, як проходить цей процес, що таке там перейми і тому подібні всі речі. Розумієте? Тобто ось, якщо йдеться про тіло, там про зуби чи про пологи, от тут ми схоплюємо моментально.
А от якщо йдеться про душу і про розуміння Святого Писання, то тут е, людям хотілося би помудрикувати і сказати, ну так це ж просто Святе Писання, що там його розуміти? Ну береш, читаєш, ну от, от написано, це означає. Ні, не від нас з вами світ почався. Світ почався раніше. Перед нами також були люди. В тому числі тими людьми були богонатхненні люди, яких Святий Дух провадив і які записували ту чи іншу книгу Святого Писання. Тому при читанні Святого Писання потрібно мати дуже багато смирення, просто такого чисто людського навіть. Далі це смирення повинно бути перед Богом. Коли ми читаємо Святе Писання, його не можна читати як газету, як новини, просто як соцмережу. Перед цим повинна передувати молитва. І ця молитва повинна закликати Святого Духа відкрити мені, щоб я правильно зрозумів, щоб мені це не зашкодило. Тут знову аналогія з медициною. Перший принцип медицини – це не зашкодь. Так само в читанні Святого Писання. Я повинен мати дуже багато смирення, щоб слухати, шукати, знаходити цю Божу волю. Це я би хотів зафіксувати, і я би хотів, щоб передусім, коли ми говоримо про Бога, чи коли говоримо про Святе Писання, про вчення церкви, передусім має бути дуже багато смирення, що є хтось, хто знається більше, аніж я. І коли у мене є це смирення, Бог на смирення дивиться, і Бог вже дає розуміння тому, хто смиренний. Думаю, от так до цього потрібно підходити, а не думати, що ну, от я от прочитав, значить, <laughs> це все відомо. Ні.